Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні двадцять восьме лютого. Поговоримо про азотне підживлення озимих культур. Зараз ми проїдемо по ділянкам, по пшениці, на часник заїдемо, обговоримо сроки початку підживлення. Давайте дивитись по ситуації. Я вам розкажу своє бачення, тому поїхали. По дорозі до часнику перша ділянка у нас це озима пшениця. Станом, в принципі, задоволені цієї ділянки. Маємо кущення добре. Взяли лопатку, хотіли подивитися, чи почало, почалось відновлення вегетації, але сьогодні мороз, по кольору видно пшениці темна. Тому нічого в нас не вийде. Мабуть, по мерзлоталому цю ділянку пропустимо, адже ціна на азотні добрива, на аміачну селітру, ну, десь, якщо тонами, це двадцять дев'ять тридцять гривень на, наразі. Якщо мішками, то ще дорожче. Якби селітра була там по вісім, по десять тисяч за тонну, то звісно, що вносили б всі. А так будемо дивитись по ситуації. Ще заїду буквально через десять днів, коли розтане, підкопаю, подивлюсь. Так, в принципі, можна змістити підживлення цієї ділянки туди ближче до виходу в трубку. Це обов'язково буду. Може, раніше ще подивлюсь. Подивлюсь, хай розтане. Побачу колір. Ну, поїхали далі. Ще одна ділянка по дорозі до часнику озимої пшениці. Як бачите, стан цієї ділянки гірший. Кущення відбулось, але і посів був пізніший, і стан ґрунту тут гірший від попереднього. Відповідно, якщо гаманець дозволяє, то в такому стані, хоча це стан ще не зовсім поганий, якщо встигну, заїду на третю ділянку, там ще гірший стан. То якщо гаманець дозволяє, то в принципі можна по такому стану дати кілограм шістдесят хоча б на гектар.
Це було б добре. А зараз ми перейдемо до часнику, і я відповім нам, вам на питання, все ж таки, коли починати підживлення озимих культур. А я вам скажу, це початок вегетації. У пшениці це, як воно проявляється? Це починає відростати коріння, тобто ви підкопуєте, дивитесь, від, бачите відмерле коріння і нове коріння. Це сигналізує про те, що можна вже підживлювати, якщо гаманець дозволяє, по мерзлоталому. По часнику прийнято вважати, що це початок вегетації, це висота приблизно десять сантиметрів. Ну, так от загально, загально прийнято вважати. Тому давайте перейдемо і подивимося, яка ситуація там. Колеги, нарешті добрались до часникового поля. Дивимось стан. Як гадаєте, почалась вегетація? Я гадаю, що ні. Відповідно, що я вам порекомендую? Потрібно кожному до вибору сроків підживлення підходити індивідуально і звертати на основні такі фактори. Перше. Земля повинна вже бути повністю розмерзтися, тобто вона повинна розтанути. Перший момент. Другий момент. Надземна частина повинна сигналізувати про те, що почалась вегетація. Наглядно це, ну, плюс-мінус до десяти сантиметрів надземної частини. Також треба дивитись по вашому гаманцю, тому що при таких цінах, можливо, хтось хоче зекономити і не давати повну норму. Ну, но повна норма приблизно три кілограма, три з половиною на сотку. Тобто в діючій речовині близько ста кілограм на гектар. Якщо це у вас кілограм на сотку запланований, півтора, то відповідно спішити не потрібно. Давайте вже, коли почнеться активна вегетація. Ось такий стан на двадцять восьме лютого. Звертайте увагу на свій часник, і якщо ви бачите, що йде вегетація, можете вже підживлювати азотними добривами. Перше підживлення, тобто зазвичай це селітра, вона дуже, ну, ну, тобто вона працює при доволі низьких температурах. Щодо карбаміду, якщо ви будете вносити в комплексі селітру і карбамід, то ну, я б рекомендував так. Перше підживлення селітра, потім карбамід під боронування, тобто під закриття вологи, адже карбамід не можна в розкид вносити, на відміну від селітри.
Селітру теж можна в рядок, тобто це буде дуже гарно. Ну, якщо б там під дощик у вас є змога, то, будь ласка, можна під дощик. Воно тоді найбільш ефективно виходить. Ну і третє, і третє це знову селітра, це вже там під кінець квітня, на початку травня, залежно від регіону. Ну, ми про це ще поговоримо. Тому готуйтеся. Всім бажаю гарних урожаїв. До скорої зустрічі.